Привіт! Е, Сьогодні я про таку штуку подумав, та ще і давніше трошечки думав. Ем, От про сортування мусору там говорили, е, що там пластик зараз там приймають, е, залізо приймають, бумагу приймають, скло приймають. Що в нас ще є, виходить, коли ми викидаємо сміттєве відро? Є ще, виходить, і частини, ну, їжі, умовно кажучи. Це можуть бути якісь шкурки від продуктів, коли ми готуємо, чи буває навіть і самі, там залишки їжі викидаємо туди. Так от, виходить, що ми, якщо це все от розсортувати, ясне діло, що в моменті це, коли привикли жити по одному, що все викидати в одне сміттєве відро і починати сортувати, там поставити коробку чи відро там на пластик. До речі, його можна, в принципі, перед тим взяти, просто полоснути, промити так само, як і посуду. От, щоб він там був чистий, щоб поки ви його збираєте, щоб воно не на, ну, скажімо так, не накопичилися там якісь бактерії, не розвивалися і не було від цього запаху. Просто собі збирається пластик, де все. От. Ну, якусь невеличку навіть коробочку. Пластик, залізо так само можна помити, якщо це якісь банки з-під, з-під консерв. Е, пластик, залізо, папір. Ну, папір, то, <laughs> ясне діло, е, він сам по собі, в принципі, мало взаємодіє напряму з якимись харчовими продуктами. От. І, виходить, в даному випадку тепер у нас що за, ну, повторюся, що залишається? Залишається просто-напросто самі от, е, продукти, коли ми готуємо, да, от шкурки якісь. І буває, що самі от залишки продуктів, там, допустимо, якщо от, там е, їсте щось з м'ясної страви, там ті самі кістки залишаються. І ми, коли це все в одне відро скидаємо, е, потім виносимо у сміттєвий бак. Е, якщо ми не викинемо швидше у нас вдома, то, в принципі, запах створюється, да, бактерії розвиваються активно. І так само в сміттєвому баку, поки там приїде машина мусоровоз, поки він це все забере, там, там ну, також інтенсивно розвивається. Ну і там же далі, куди вивозять, сміттєзвалища всякі, ну там також така собі обстановка. От. І до чого, в принципі, така довга передмова йде? До того, що є взагалі оці от подрібнювачі в раковині, які саме ставлять. Е, в принципі, я з цим стикався взагалі досить-досить дуже мало. Е, але воно є. От, ну, звісно, я не до всіх, в принципі, навіть по своїй роботі там під раковину заглядаю, можливо, воно і часто є, але просто-напросто воно мені на очі не попадалось. От. Тому що моя сфера, ну, дещо інше. Е, от. Але це класно, в принципі. Коли ми готуємо їсти, ми там включили цей подрібнювач, ті самі шкурки з картоплі, ті самі там ще якісь залишки їжі, навіть ті самі кістки, виходить, там, е, що воно також подрібнює. От. І там особливого догляду за це не потрібно. Да, воно займає немало простору під раковиною, але якщо там, допустимо, от у вас зараз саме е, квартира, будинок там на етапі, ну, ремонту, побудови ваше, тільки от проект, проект в майбутньому йде, е, то ви собі це все можете врахувати.
Щоб було конкретно під це місце, що у вас там ще буде під раковиною, можливо, там фільтр для води десь буде ще стояти, там, ну і той самий сильно сміттєве відро там буде, ще якісь речі. Це все можна врахувати і, в принципі, вже на майбутнє собі підлаштувати весь простір під це. І це, от уявляєте, наскільки, наскільки це, якщо в масі от люди почнуть робити, наскільки воно розгрузить саме оце от накопичення, забруднення саме цього всього. Бо тому що коли воно ж все в кучі, оцей салат зі сміття такий, о, навіть реакція на обличчя зразу появляється. Ну, блін, ну там середовище конкретно дуже-дуже-дуже патогенне. Куча бактерій розвивається, це вонь, це ті самі, я пам'ятаю, що, ну, блін, та це вже більше десяти років, можливо, навіть більше п'ятнадцяти пройшло, коли в одному з міст там не вивозили сміття взагалі, що я не знаю, в чому справа, тоді була, я не цікавився, що в силу свого такого юного віку. От. Але те, що е, в місті не вивозили певний час взагалі сміття зі сміттєвих баків, машини, мусоровози не заїжджали, ну тоді взагалі розвинулася якась епідемія. Тоді були карантини взагалі по країні, тоді школи не працювали, вищі навчальні заклади не працювали. Тоді було недовго, там, ну хай тижнів два, можливо, три від сили. Я не пам'ятаю точно, бо це було давно. Але от коли можна це все аж настільки, е, настільки упорядочити, да, навіть те саме сміття, це, це є продукти нашої життєдіяльності. Це, вибачте, це не тільки те, що пішли в туалет, це вже інша тема. От. А в плані того, що таке от візуальне. Напряму, от, і от оця от штука подрібнювач, вона дуже класно вирішує питання в тому плані, що, що не буде саме от, як би сказати, оцих от реакцій таких от, е, де от бактерії розвиваються активно, дуже активно. От. Взяли, зразу воно все хопа, пішло в каналізацію, і воно не буде маринуватися в сміттєвому відрі там, разом з якимись такими вже іншими відходами. Можливо, у вас це відро, там, можливо, у вас буде кілька відер, там, умовно, якісь хай невеличке, там, пластик, тут скло, тут е, метал. Е, ну, бумага ще так, папір. От. І все. Ви собі окремо, виходить, пакетиками це все там повиносили потім, да, і воно ж, по-перше, воно і, ну, це на мою думку, що можна його і не так виносити, що кожного дня, наприклад, та? Бо тому що ви там, допустимо, той самий пластик, я вже знову ж таки повторюю, пластик, консервні банки, щось, ну, будь-де, де були от якісь продукти чи їжа готова, що ви його взяли, в принципі, зразу і промили. От. Ясне діло, ви його не будете використовувати повторно, не будете там, да, е, е, харчуватися з цього. Воно піде в сміття, але просто-напросто залишки цієї їжі, вони будуть з цього всього змиті, а решта буде через подрібнювач пущено далі, ну, напряму в каналізацію. І це класно, типу, що от, от вам, будь ласка, екологія.
Що може змінити одна людина, якщо вона почне, в принципі, користуватися саме таким от е, технічними засобами, які дає от теперішній світ? Та вроді би, ну нічого такого, але все починається з однієї людини. Одна, друга, третя. Ну, воно зараз, в принципі, все одно набирає свої обороти, і це, це класно дуже. В своїй масі ми, в принципі, як людство, ми не прагнемо жити, ми хочемо жити в такому екологічному середовищі, де нам буде приємно, приємно нашим очам, що ми приходимо, там є чистота, там є порядок, приємно нашим іншим органам чуття, там, та, той самий, ну, слух, тут він якби постійки-постійки, нюх, що нам на запах, ну, приємно, що не, нічого не ріже, якби цей запах, що приємно, кру- круті аромати навколо. Тому от це одна з таких от речей, які можна використати. Е, наразі хоча б одній людині, починається все з однієї, там у одній людини там є друзі, родичі, знайомі, і воно все одно в розмовах так і далі йде. Ну це класно, коли воно розшириться і просто-напросто вже буде так все більше і більше набрати обороти. Все, в мене на сьогодні все. Гарного настрою.